Талановиті хлопці і дівчата вже сьогодні будують нову реальність, представляють на міжнародних конкурсах свої проєкти, кожен з яких по-своєму особливий і унікальний. Один з найвідоміших центрів в Україні, де допомагають молоді ставати геніями – Мала академія наук. Новинкою від Малої академії наук стали простору музею науки, де можна відчути і доторкнутися до оригінальних винаходів. Ви зможете побачити двометрову голограму, взаємодіяти з роборукою та побувати в дзеркальному тунелі. Освітні програми розроблені для відвідування інтерактивних наукових виставок школою або родиною.
Для школярів, які вже зробили якусь частину роботи, пройшли певний процес відбору. Вони можуть бути запрошені на різні міжнародні заходи, представляти Україну. В тому числі ми зараз готуємо велику команду на Олімпіаду геніїв. Це такий найбільший всесвітній конкурс екологічних проєктів.
Музей поділений на 7 зон. Кожна передбачає свою унікальність. Окрема частина присвячена українським вченим. Там ви зможете дізнатися про таких винахідників, як фізики Іван Пулюй і Валентина Радзимовська, мікробіолог Данило Заболотний та інші. Для створення простору приїхали експонати із Сполучених Штатів Америки, Канади, Великої Британії, Швеції та Польщі. Слухати на уроках фізики про відкриття винахідників світового рівня і в той самий час теж бути одним з них. Думаєте, фантастика? А от і ні. Зараз на земній кулі актуальна проблема переробки автомобільних шин. Один молодий геній сказав «Евріка!» і вже здивував своїм відкриттям. Шини потрібно заморозити і покричати на них, але методом звукових коливань. Ось такий вердикт виніс Андрій Маврін, учень 11 класу політехнічного ліцею НТУ КПІ. Андрій прославився не тільки в Україні, а й за кордоном. За винахід отримав золоту медаль на всесвітньому конкурсі ICANN в Канаді, президентську стипендію і нагороду за мужність від нашої держави. Зараз хлопець працює над новим екологічним проєктом.
Зараз ми паралельно готуємося презентувати нашу роботу і на всеукраїнських і міжнародних конкурсах, зокрема і на Олімпіаді генів, яка буде відбуватися в цьому році в США, в штаті Нью-Йорк, і куди ми полетимо вже через 2 місяці у червні.
Щоб пробудити інтерес до знань, Музей науки проводить захопливі шоу. Один з таких – хімія сніданку. Щоранку ми прокидаємося, умиваємося і снідаємо. І що тут такого, скажете ви? Це звично як 2 помножити на 2. Але виявляється, не все так просто з точки зору фізичних, хімічних і біологічних процесів. Мета такого сніданку – показати науку з цікавої сторони, як частинку нашого життя, що рухає його вперед, розкриває свої таємниці.
Ми живемо в той час, коли прогресивні ідеї народжуються і втілюються дуже швидко. Можливості для розвитку безмежні. Не потрібно чекати завтра. Дійте вже сьогодні. Ось девіз сучасної молоді. І вона це демонструє. Їй все під силу. З такими людьми наша країна в надійних руках.